Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Думки, зауваження, пропозиції. Насамперед добродіям з, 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 з Дніпра, які, зокрема, для мене та, ну, відповідно, мого підрозділу, так, допомагають сітками. Практичні зауваження, висновки використання. Оце, ну, одне з укриттів, одне з моїх улюблених, тому що це мій першачок. Оця зеленуха суцільна, це зі Львова. Це зі Львова реально по-багатому, так. Ми бачимо, там схема плетіння така, що вкриває шаром. Ось ця нам приїхала теж у подаруночок з Дніпра. Приїхала у подаруночок з Дніпра, буквально, ну, за пару тижнів вона вигоріла. Вона вигоріла, вона просто біла пляма. Просто біла пляма. Плюс, ну, те, що про що я казав раніше, в проєкції вертикальній, тому що, ну, я прошу от такий тип маскувальних сіток, я прошу для, ну, більш-менш стаціонарних укриттів. Так, для того, щоб машини вкривати, розкривати кожні там пару годин, там краще інший тип сіток. Ці стаціонарні. Це, зокрема, синтетична, ну, от, волосінь, так, волосінь. Вона сама по собі добре себе показує, але те, про що я казав в попередньому огляді, воно себе ще більше показує з часом. Так, в проєкції згори у нас оці висюльки, вони висять догори, і, ну, це, в принципі, ефективність роботи дуже мала, тому що в проєкції згори, ну, вони не створюють суцільного шару. Так? Це купа роботи, це купа матеріалу, який просто не маскує. За великим рахунком, сітка, ну, можна сказати, лишається ледве не гола. Так, ледве не гола. Хоча, ну, звісно, коли ми піднімаємось, то з висоти, то воно, звісно, мабуть, чесно, ми, ну, я не літав, не дивився, з висоти воно, мабуть, зливається, але у будь-якому випадку, тобто цей самий матеріал, ці самі стрічки, якщо їх не рвати коротенько і не зав'язувати, а просто отак от суцільно пускати і робити, ну, яка там схема в'язання, через три, п'ять, десять, так, вічок, я не знаю, ну, якось так, то воно вкриває набагато більше, краще, надійніше, і я бачу, що вузлів там набагато менше, відповідно, ручної праці там, наскільки я розумію, менше, так, менше вузлів, площа вкрита. І ще, от зараз воно у мене вигоріло, вигоріло, так, це дніпровців, от воно, воно, ну, просто біле, просто біла пляма серед зеленого поля. От, я там раз попросив там командирів, дайте мені компресор пофарбувати. Два попросив, дайте компресор пофарбувати. Три попросив компресор пофарбувати. Ну, скільки можна? Біла пляма серед зеленого поля. Я придбав просто ящик фарби, і от ми тут фарбуємо зараз. Ми тут фарбуємо, і коли ми фарбуємо, так, ну, в проєкції згори, по-перше, насправді фарбувати балончиками — це дуже невдячна справа, тому що от один балончик, скільки там, гривень там, ну, з доставкою може вісімдесят, я не знаю. Це реально пів метра на пів метра. Але ще в чому справа? Тобто, бачите, ці всі хвости, вони за великим рахунком лишаються білі. Лишаються білі, толком не фарбуються. І, відповідно, ну, фарба розлітається, вкривання погане. Якби, наприклад, вигоріла ось та, то я би там фарбував набагато ефективніше фарбою. А так у мене висульки все одно білі, згори воно більш-менш темне. Ну, коротше, таке собі, так? Тобто, на мою скромну думку, як я це бачу, варто брати довші стрічки і якось їх переплітати, щоб вони повторювали площу саме основи. Так, для вертикальної проєкції, щоб створювали суцільний шар, як он у львів'ян. І, ну і що? І я ж кажу, коли вигорає, ну все ж таки, ну, балончиками, я не знаю. Може, може подивляться там, ну, добродії, так, і виділять мені той компресор там на, на півдня пофарбувати там це укриття, тому що, ну, ну так не годиться, це, це, це лютий треш, ну, біла пляма серед зеленого поля, ну, як так, причому, ну, бачите, теж така пляма плямою, дірки, ну, дуже-дуже-дуже вдячний у будь-якому випадку за цю купу роботу. Дуже сподіваюся, що це, ну, відео дозволить зробити вашу роботу більш ефективною. Тобто, бачите, там, де воно на чомусь лежить, то воно вкриває от, ну, суцільним шаром, який буде зеленим. А так, ну, здебільшого ж воно висить. Так, здебільшого висить, у мене принаймні. Принцип укриттів, ну, такий більш-менш стаціонарний, що я там споруджую з металобрухту і всього, що там в змозі настарати по всіляких таких штуках, там, розбитих росіянами, окупантами і загарбниками, то це просторові, просторові каркаси, такі от капонірчики, всяке таке, і де воно висить. Ну, сподіваюся, вам буде у пригоді. Я фарбую, я так бачу, що мені, я думав, тринадцять балончиків мені вистачить всю пляму закрити, то тут хоч би наполовину вистачило тринадцяти балончиків. От тому, розумієте, от тому у мене моя майстерня, у мене мої машини, мої витратні матеріали. Тому що, ну, ну, я так не працюю, ну, чекати, у когось щось ламається, там черга, воно потрібне в іншому місці. Своє є своє. Ну, біла пляма серед поля. На півдня компресор мені, сука, не можуть дати. Ну, ну тому у мене і моє. От буде у мене компресор, взяв, пофарбував і закрив тему. І все, нема білої плями серед зеленухи.
От, от тому у Сашка Доброго все його. Закинув машину і поїхав. Нікому нічого не винен, не чекає, працює. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.